Вітаю вас, екоспільнота. Сьогодні новина про екологію, право людини, Міндовкілля і місто Кам'янське. Назва новини «Чи знає Міндовкілля свої права?» І такий знак питання. У абзаці 2 статті 19 Конституції України зазначено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Та чи знає Міндовкілля про межі своїх повноважень та визначені законом способи їх здійснення, зокрема свої контрольні повноваження? Це такий стьоп. В кінці січня 2023 року МБО «Екологія права людини» направила скаргу до Міндовкілля про проведення перевірки ліцензіата і більше 3 місяців відповіді на цю скаргу, де б нас повідомили про проведення чи не проведення, нас це мається на увазі екологія права людини, проведення чи не проведення заходу контролю Міндовкілля так і не отримали. Протягом цього часу міністерство вирішило заручитися листом від Державної регуляторної служби України, щоб мати підставу відмовити в проведенні заходів контролю щодо дотримання ліцензійних умов ТОВ «Рокобан», що має право на операцію поводження з небезпечними відходами. Тобто вони не знають і хочуть запитати. Все вони знають, але поїхали далі. У відповідь на такий лист Державна регуляторна служба повідомила, що не уповноважена щодо надання роз'яснень із питань здійснення заходів державного контролю нагляду у сфері господарської діяльності. Скаржники у скарзі вказали, чому існує небезпека для навколишнього природного середовища і обґрунтовано повідомили про це Міндовкілля ще в січні 2023 році у скарзі. Так, ТОВ «Рокобан» за відсутності чинного висновку з УВД здійснює господарську діяльність, пов'язану з поводженням з небезпечними відходами. Бере участь в тендерах. ТОВ «Рокобан» не має права використовувати свої виробничі потужності в місті Кам'янське, провулок Баглійському 2, щоб утилізовувати небезпечні відходи, оскільки висновок з УВД був скасований в судовому порядку. Тому для небезпечних відходів, які згідно укладених договорів зобов'язані утилізувати ТОВ «Рокобан», невідомо. Отже, як це відбувається? Підприємство проходить процедуру оцінки впливу на довкілля.
Далі отримається висновок з оцінки впливу на довкілля, яким, так скажемо, дозволяється планована діяльність. Після цього отримається дозвіл на викиди на підставі висновку з оцінки впливу на довкілля. Скільки джерел викидів в дозволі на викиди, стільки і в звіті. І далі останнє отримається ліцензія. І ліцензія отримається на підставі висновку з оцінки впливу на довкілля, дозволу на викиди та інших документів. Так, а ми поїхали далі. На сайті ТОВ «Рокобан» також міститься інформація про діючу ліцензію від Міндовкілля та пропонується весь спектр послуг по утилізації небезпечних відходів. Там посилання вони надають. Висновок. Тому куди вивозять ТОВ «Рокобан» передані йому на утилізацію небезпечні відходи і як вони утилізуються, невідомо. Стаття дуже велика, але я такі основні моменти, які мені сподобались. Отже, вже третій місяць Міндовкілля не надає відповіді на нашу скаргу. Ймовірно, не проводить перевірку, оскільки очікує погодження чи роз'яснення ДРС. Хоча, я так розумію, що ДРС відповіло, що не уповноважено. Чи може Міндовкілля не має наміру перевіряти дотримання ТОВ «Рокобан» вимог ліцензії, виданої Міндовкілля на провадження господарської діяльності і здійснення операцій у сфері поводження з небезпечними відходами у місті Кам'янське Дніпропетровської області? Тому й затягує з реакцією. Адже майже всі дозвільні документи ТОВ «Рокобан» видала Міндовкілля у 2020-2021 році і не без порушень вимог законодавства з боку Міндовкілля. Які порушення не знаю, але вони на це посилаються. Процедура видачі ліцензії відбувалася з порушенням. Далі. Що стало причиною звернення Кам'янської міської ради до суду проти рішення Міндовкілля, оскільки наказ Міндовкілля від 19.02.2021 року номер 128 про видачу ліцензії ТОВ «Рокобан» видано безпідставно та незаконно. Отже, висновок взагалі, що очікуємо реакцію Міндовкілля та їхній візит до міста Кам'янське до підприємства ТОВ «Рокобан». Ну, будемо чекати. На сьогодні все. Слава Україні, слава захисникам. Бережіть себе.